Соловеєчку, сиватку, сиватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак сіють, ось так, ось так, ось так сіють мак. Соловеєчку, сиватку, сиватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як ріс мак, ось так, ось так, ось так поріс мак. Соловеєчку, сиватку, сиватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак цвіте, ось так, ось так, ось так цвіте мак. Соловеєчку, сиватку, сиватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак зріє, ось так, ось так, ось так зріє мак. Соловеєчку, сиватку, сиватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак ріжуть, ось так, ось так, ось так ріжуть мак.